В середині березня багато чернігівців у соцмережах висловлювали обурення ситуацією на меморіальному кладовищі в Ялівщині, де восени минулого року почалися роботи з облаштування. Мало місце суттєве просідання плитки в багатьох місцях. Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський приїздив і записав звернення після перевірки виконання робіт.
Отримав дуже багато звернення стосовно якості виконання робіт на меморіальному кладовищі в Ялівщині. Сьогодні особисто перевірив. Це жах. Всі роботи потребують перероблення. Ми кажемо не про десятки і навіть не сотні тисяч гривень. Це мільйони гривень з місцевого бюджету, витрачені неналежним чином. Для мене не зрозуміло, хто здійснював технічний контроль. Звертаюся до правоохоронних органів провести належну перевірку.
Вже на наступний день після візиту Брижинського працівники підрядника фірми «Іннолабс» виправляли створену проблему. В управлінні ЖКГ міської ради, що здійснює контроль за роботами, причиною просідання назвали заїзд на доріжки важкої техніки, а саме крана. Весняний вологий ґрунт не витримав навантаження. У міській раді відразу ж розглядали можливість внесення змін у проектну документацію.
У мене є сумніви, що там логічно виконане питання відведення води. Подивіться ще раз, подивіться ще раз і запросіть технадзор, подивіться звіт по контролю з їхнього боку і по відведенню води, бо воно ж йде вниз все ж. Вода не стояла.
Однак згодом від ідеї водовідведення на меморіалі відмовилися з кількох причин.
Зробити водовідведення на кладовищі це проблематика, тому що всі розуміють, як би так коректно сказати, вода буде змішуватися, ну ви розумієте, з чим, і буде потрапляти ну, в стрижень, а стрижень буде в Десну, Десна буде там в Дніпр і так далі. І щоб зробити, ну, подальшу цю всю систему, так як ну, пропонують спроектувати, це ще додатково буде коштувати, ну я навіть боюсь сказати, скільки.
В управлінні ЖКГ запевнили, що роботи на меморіалі відновляться, коли будуть сприятливі погодні умови. Завершити планують влітку. Підрядником передбачена гарантія якості робіт.